Ти е, свого часу займалася і досі займаєшся афірмаціями. Ти випускала парфуми, ти співала, ти вела, е, на цьому ти заробляла гроші. З чого зараз ти заробляєш?
В мене є онлайн-школа для жінок, я все ще веду курси, і, і в цей момент так само.
Угу.
В мене є бренд натуральної косметики, чакральних парфумів і різних екстатичних засобів е, жіночих.
Угу.
І це все. Я зараз на музиці не заробляю, бо я не робила тут після прощальних концертів жодних шоу. Я дуже довго визначала, що я хочу робити далі, як мене зватимуть.
Угу. Зараз твій заробіток, тобто це три-п'ять чи п'ять плюс тисяч доларів на місяць.
П'ять плюс.
Тобто з цього можна заробляти. От з онлайн-школи тощо.
Можна заробляти і можна дуже класно жити тут, але для того, щоб жити на тому ж рівні в Америці, мені треба мислити більш масштабно і починати робити продукти з афірмаціями і з тренінгами там англійською мовою.